Сьогоднішній випуск присвячується українцям, які реально роблять крутий і дуже потрібний зараз проєкт. А мова піде про електроквадроцикли, які створюються під потреби наших військових.
Добрий день, громада. Мене звуть Денис, називають Малюком, і це наш Dark Horse.
Розкажи, будь ласка, як взагалі прийшов е, перший квадроцикл, от ідея його створення? Е, тобі хлопці написали, чи в тебе це була своя ініціатива?
Е, Це була мрія. Колись е, я такий подумав, а чому не зробити такий всюдохід, котрий був би на електротязі, був би приємно потужний і був би комерційний, я так мав собі на увазі.
Угу.
Ця ідея зародилась десь ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Вже були дуже важливі події на Україні. У нас вже почались сутички з негодяями сусідніми. Тому вже така думка була зробити якийсь такий всюдохід, який би допомагав нашій, нашим хлопцям.
Угу.
Щось підвозив, щось відвозив. І був би потужний, мав би тиху ходу, мав би деякі переваги перед бензиновими або дизельними, скажімо, двигунами. І взагалі внутрішнє згорання як викреслити.
Угу. Я ж так розумію, електро зараз не роблять прям такі, ви його самі збираєте.
Так, так. Я навіть бачу десь тільки з цього року китайці почали виробляти техніку, яка їздить на електротязі, але ж вони мають якісь певні обмеження.
Угу.
Вони ограничують дуже потужність, скорость і всі переваги того, що ми вирішили не, не ограничувати.
Так це виходить, ви його берете і повністю перепрошиваєте?
Так, це навіть не перепрошивання, це перебудування.
Ага.
Взагалі тут остається тільки рама, обвіс і ходова частина. Зараз я проведу екскурсію по нашому Даркхорсу і познайомлю з чоловіком, який мені допомагав, який є духовним отцем цього квадрика. До речі, ці колеса ми ставимо на квадрик, який вже їде працювати. Пішли. І ось стоїть остов того, що скоро буде їздити і допомагати хлопцям в боротьбі та пересуванні.
Це таке перша стадія.
Так, так, так. Це перша стадія, і це те, звідки починається вся праця над квадроном.
Ага.
Громада, хочу вам представити отця <laughs> цих всіх технологій. Це Толік. Він є дуже потужним майстром, який розуміється на всіх механізмах, які крутяться <laughs> і дають життя мотоциклам та квадроциклам. Знайомтесь, Толік.
Привіт, Толік. <laughs> А скільки в тебе часу уходить на. Е... От, щоб з цього зробити те, що ми вже бачили?
Е, часу набагато виходить, тому що ми постійно обговорюємо якісь деталі, як зробити це простіше, надійніше. Ну, зазвичай на саму механіку, тобто витрачаємо десь, напевно, з місяць, щоб довести все до ладу, поремонтувати, коротше, налаштувати це все на правильну роботу. Ось. А так, в цілому,
Тобто ми вдвох, тому е, цей процес трошки тривалий. Якщо е, перевести всі ріки на виготовлення, то, я думаю, тижні, тижні два-три потрібно буде, щоб довести цього красавця до, до тестового екземпляру.
Розкажи, от мені просто цікаво, е... що, що, що до вас приходить, що ви з ним робите і що потім від вас виходить?
Так. Купляємо не нові апарати, а ми купляємо беушні. Повністю їх розбираємо, повністю перелаштовуємо, пересобираємо ходову частину, туди доставляємо своєробні е, прилади, які будуть е, здійснювати повний привід на цьому е, квадроциклі та блокувати диференціали.
Угу. Угу.
Е, потім вже збирається електронна частина, ставиться туди е, потужний тринадцятикіловатний електродвигун, е, який має переваги з тим е, квадроном, який випускають китайці трьох- або п'ятикіловатними двигунами.
А скажи, от в, в самих тестуваннях, от як він себе вже показує? От коли ви його тестуєте, які його самі сильні сторони проявилися, можливо, про які ти навіть і не підозрював?
Так, ну, по-перше, це його потуга. Вона дуже міцна, Е, Перший проєкт, який ми зробили, е, він допомагає зараз хлопцям. Е, Він е, їздить по пахоті, по полям. Е, <laughs> Перший проїзд він їхав взагалі на задніх колесах.
Це аж так підриває прям.
<laughs> Перший проєкт, який ми зробили, він був більш такий розкотний, <laughs> він дуже потужно розганявся і мав дуже велику ско- е, скорость на, на борту. На цьому квадроні ми трошки переробили його більш на тягову, для того, щоб він міг більш потужну вагу за собою тащити.
Скільки людей він може потягнути?
Ми пробували, п'ять хлопців сідали на приц- на причеп, троє на квадрон, і воно їхало на ура.
Що взагалі для тебе квадроцикл цей?
Особисто для мене це, напевно, проєкт чисто для, ну, задля допомоги хлопцям. Це як, як поклик, я не знаю, тобто приймати участь в допомозі. Починається все з того, що, ну, тобто ми беремо якусь базу квадроцикла і розкидаємо його під, під ноль, і починаємо, починаємо перевіряти всі узли, тобто раму на там, наявність якихось дефектів.
Угу.
Потім все це відновлюється, якщо треба, є місця, які треба там, тобто, зміцнити, все, щоб було максимально надійно і працювало без якихось там перешкод.
Ага.
Ось. А вже потім починаємо е, компонувати, тобто, там, електродвигун, батарею, щоб воно було, знаєш, як все продумується, щоб це було максимально просто, максимально надійно, тому що варіантів багато, але нам треба, щоб воно було, ну, тобто, швидко і була змога ремонтувати це в
Ну да. Я ж думаю, що ну, коли хлопцям передаєте, їх відремонтувати, ну, нема коли там часу з ними займатися і ковирятися, да?
полі. Е, ну да, і, ну, тобто, даже навіть якщо якісь вузли, які ми робимо, то щоб це було не з якихось деталей, які важко знайти, а щоб це було, тобто, можна було десь там в селі поруч щось підібрати, ну, я маю на увазі привід і так далі.
Ага.
Ну і квадрики підбираємо такі, яких багато, щоб не було проблем з запчастинами або іншим.
Я ніколи на квадроциклах так не їздив. Е, розкажи, покажи, як його запустити і взагалі як ним користуватися.
В цілому у нас все просто, це, ну, основний гальма, це газ.
Угу.
З правої сторони у нас знаходиться перемикання е, приводів, тобто у нас є зараз вимкнути за, тільки задні, е, потім вмикається повний, і з цієї сторони повний з, зі всіма блокировками диференціалів.
Ага. Ага.
Ось. З лівої сторони вже всі інші перемикачі, тобто там у нас іде е, кілька режимів на передній ход і задній. Плюс світло, І управління лебедкою. В принципі, все.
О, прикольно.
Тобто, тобто все максимально просто, вмикається він просто кнопочкою.
Так, е, можу сідати, да?
І вже він в сеті. Да? Можна сюди. Да. Тут є ще е, кілька функцій, ну, які вже в, в базі є. Це рекуперація. Тобто, коли ми нажимаємо на ходу переднє гальмо, трошки, трошки підтормажуємо, він, мотор допомагає. Тобто він вмикає рекуперацію і вже гальмує за, за рахунок мотора.
А, рахунок мотора?
Да.
А. Е, що зараз делать? Просто все, він включений?
В принципі, ось вмикається, да, спочатку вмикаєш, він вже готовий їхати.
А.
Якщо натиснеш на газ, він вже поїде.
Я думав, він плавніше <laughs> буде. Так, хорошо. Ну що, попробували? Перший раз сідаєш на цей квадрик, і ти точно думаєш, я плавнесенько проїдусь, просто спробувати, як він їде. Але ти все одно ловиш себе на тому, що ти хочеш трошки та піднажати. Хо-хо, щас я навалю, короче. Шикарно. І електро, вони, треба, напевно, саму головну фішку відмітити, вони не гріються так, як бензинові.
Вони не гріються, так. У них е, потужна ка пе де від мотора, але ж не така, скажімо так, немає такої гарячки, це не мотор внутрішнього згорання. Хлопці дивилися, Якщо їде квадрон, то більш е, помітно водія, <laughs> ніж, ніж цей мотор.
Mm.
Мотор має таку мишку <laughs> в об'єктиві, малесеньку мишку. Тому це є перевага електроквадроцикла. Тепловізор він менш помітний.
І я так розумію, він же ж і тихіше набагато.
Він набагато тихіший, да. Саме основне, що в цьому квадроциклі є, це відсутність великої кількості трущихся елементів. п'ять-шість годин зарядили і далі поїхали. Для, скажімо так, для хлопців на війну це такий апарат, який може бути помічником,
Так зачекай, це за п'ять годин заряджається, а скільки тримає?
тримає. Ну, ми їздили, коли тестували його цілий день по дуже великим пересічонці. Це були і гори, і болота, і е, кросова траса <laughs> теж була. Ми використали десь сорок процентів заряду батареї. Скажімо так, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти він повинен, повинен їхати.
Угу. Ну це прям нормально так.
На першому апараті була поставлена е, клітка, яка розкладалась, яка може перевозити пораненого. Можна поставити сюди причепа, який буде там плоский якийсь на хорошому ходу, на м'якесенькому, да, і е, вивозити хлопців, які трошки травмувалися. Потім сюди хлопці на першому квадрику поставили взагалі якусь там систему, <laughs> яка блокує підліт цих дронів.
Дронів? Ого.
Да, це репи.
Розкажи трошки, це якщо от я став під гору, навіть зараз, він зупиняється.
Да.
Чого так?
Є, якщо ти гальмуєш передніми, от бачиш, і він покатився.
Да.
Тобто, коли, коли ти гальмуєш на горку передніми гальмами, в нього спрацьовує ще протиокатна система. І він сам гальмує і не дає спускатися далі.
А.
Да, якщо ти натиснеш ще, да, да, і він починає катити.
А якщо мені так потихеньку спускатися, я нажимаю і вниз іду, да? Прикольно.
Ми перевіряли, перевіряли це прямо на великому такому склоні, і він прям зупинявся і нікуди не їхав.
Кайф. О, це адреналін шарашить просто.
Так, тобі от трошки зараз пере...
Переналаштую.
І що це зараз буде? Ти одразу скажи, да?
І зараз буде. Зараз, зараз буде.
Тепер розкажи, що зараз помінялося.
А, дивись, у нас є змога, тобто його налаштовувати, в принципі, налаштування дуже гнучке. Зараз налаштували його на, тобто, на середню потужність. Тобто ти їздив на першому режимі. Да? Да, це тільки це була перша передача.
Перший, це був перший режим.
Да. І зараз налаштування вони середні. Тобто можна ще, можна прям його вкатувати прям в кінець, щоб він... От, зараз це середнє, і він буде їхати трошки краще. Можеш спробувати.
<laughs> Трошки краще. Головне, щоб я на ньому трошки краще їхав. Так. Це він буде резче дергати зараз, да?
Да, він буде різкіший.
Різкіший, да, такий? Йоу! Аж так різкіше! <laughs> О!
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed.
Мені здається, саме час подумати про шолом.
Огонь!
<laughs>
I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
А от вже були от по першому відгуки, які ви зробили від хлопців, які вже використовували їх на позиціях?
Було декілька зауважень. Ми ці зауваження прийняли до свідоцтва і переробили. Перше зауваження було: в першому квадроні стояла менша батарея.
Угу.
Сам, сама акумуляторна батарея була десь приблизно на вісім, вісім кіловат. Тут вона тринадцять кіловат.
І це ж, я так розумію, він коли заїжджав в Україну, у нього була одна мощність його, да?
Так.
От, а зараз ти його переробив, і він виходить уже набагато мощніше.
Так, це китайський апарат C F Moto.
І...
п'ятсот кубів у нього було об'єм бензинового двигуна. Ну, так як нам двигун не потрібен, ми його зняли, віддали десь військовим там. А це переробили на електротягу.
Заглох! Е, приблизно так виглядає обличчя, коли думає, що поламав квадроцикл, який ще до фронту не доїхав.
Ти не поламав. Тут, до речі, стоїть дуже потужна система А Б С, яка не дає в деяких випадках тобі перевернутися. Вона відключна, я можу її відключити, але ж, я думаю, не треба.
Ні, ти що, я, ти, ти, ти сказав, це середнє, я отут стартанув і, і прям очканув, коротше. Я от, давай своїми словами буду, ну реально стрьомно. От, але потім входиш в раж, такий хочеш, що я буду навалювати. І, і тут може накрити трохи.
Так, так. Вона забезпечує не страшні...
<laughs> Чого передоза, да, такого?
Да, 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 от этого передоза, да.
На мою думку, одна з головних переваг цього електроквадроцикла – це те, що він легкий в керуванні та простий в налаштуваннях. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, то навіть людина без досвіду легко опанує цей вид транспорту. Я тільки що показував, як робити не надо. От. А тепер покажемо, як надо.
Звати мене Анастасія. Ну, всі і так знають. Ну, взагалі, для байкерської сфери, я, для байкерського мотожиття я дулька. Але ж зараз хочу вам показати, як треба їздити на квадрики. Це ж мега задоволення для всіх. Для жіночок, для діточок.
Ну, е, скажи, е, дуже важкий, як для дівчини керувати ним?
А ні, він взагалі дуже легкий. Я ось зараз якось і казала сама собі, що будь-яка людина без досвіду може сісти і поїхати. Ось, але треба завжди мати мозок. Не гарсувати, навчатися і слухати те, що тобі каже досвідчена людина. Або тренер, або там хтось з тих людей, які більш цим займаються.
Що, в принципі, по, по, по деталям вам потрібно, з чого б ви могли починати вже працювати? Щоб не купляти, наприклад, в Китаї його.
Зрозуміло. Ну, по-перше, треба подивитися. Взагалі-то любий, любий квадрон можна переробити на електротягу.
Угу.
Якщо там не буде здатності зробити повнопривідний, все одно можна зробити задній привід або окремі два.
Угу. Угу.
А, да, воно буде жерти трошки батарею, але ж буде їхати на повному привіду.
А, якщо є в когось квадроцикли, які не юзаються, якщо просто тобі раму віддадуть, це дуже сильно допоможе?
Думаю, да, допоможе. Даже рама, якщо це буде схожа рама, це взагалі допомагає. Життя полегшить люб-, любі запчастини, які будуть від квадронів.
Угу.
Якщо це буде запчастини, це гаразд. Якщо це буде якісь там кончені квадрони, ми теж е, можемо їх переробити і теж підуть вони на війну і будуть працювати далі. Тому якщо у кого є квадрони, які е, е, мали там поломку з моторами, і більш вони непригодні, ці мотори, то нехай звертаються, ми якось там перекупимо або, або по договоренності якісь.
Ну да, тут, я думаю, якщо в когось просто безхозно лежить мото-, е, кв-, квадроцикл, то в нього є всі шанси зробити ще велику користь для України.
Так, так, так.
Це ще плюс одна історія нашої спільної боротьби з російською нечистю. А головне моє завдання – це показати вам історії людей, які не чекають кращих часів, а наближають їх. Кожен, хто може допомогти хлопцям запчастинами, пишіть, в описі під відео будуть всі контакти. А мій проект ви можете підтримати лайком, репостом, донатом. Це допомагає нам працювати над створенням якісного українського контенту. І пам'ятаємо, культура одна, історій безліч.